Я не пам'ятаю точно, скільки мені було років, але я був ще дитиною, коли вперше побачив портрет, написаний Пабло Пікассо. Це був портрет жінки, частини обличчя якої знаходились не там, де мали б бути. Я запитав у мами, як це так, цей художник, що не вміє малювати, як таке взагалі може бути. На що мама відповіла мені, що цей художник вміє малювати, просто це такий стиль. Зрозуміло, що дослівно цю розмову я точно не пам'ятаю, але суть була приблизно така. До речі, наступним епізодом мого здивування від прекрасного став «Чорний квадрат». А от останнім епізодом культурного шоку був випадок, коли мені вже було двадцять п'ять-двадцять шість років, і я дізнався, хто такий П'єро Мандзоні. Але не відволікаємось, повертаємось до Пабло Пікассо. Отже, це іспанець, син художника, почав малювати ще в дитинстві, прожив дев'яносто один рік, і ніби перше, що можна було б у нього поцупити, це довголіття, але ні. За таке тривале життя Пікассо не зациклювався на, лише на одному стилі, багато експериментував і змінював їх. Тому почнемо наш список із здатності перемикатись і працювати в різних напрямках. Блакитний період, рожевий період, африканський період, кубізм, сюрреалізм. І це ще далеко не повний список того, що можна хоч якось охарактеризувати. Світ дуже багатогранний, а середовище тільки те й робить, що весь час змінюється. Тому, освоївши один напрямок, здобувши в ньому досвід, дійшовши до певних результатів, варто спробувати щось нове. Дивувати потрібно не лише глядача, а й самого себе. Тут дам таку практичну пораду. Бути думками на крок попереду. І почавши освоювати, скажімо, малювання аутлайнових іконок як стиль, потрібно вже знати, що буде наступним кроком. Гіпотетично це може стати там, теорія кольору, яка в парі з вище згаданими аутлайн-іконками може створювати досить серйозну конкурентно спроможну колаборацію. Друга річ, якій можна навчитись у Пабло Пікассо – колажування. Це те, що на початку ХХ століття починалося як експеримент, експеримент з фізичними матеріалами на кшталт шпалер, газет, картону, тканини. А вже в кінці століття з появою комп'ютерної техніки колажування стало доволі звичною технікою, яку можна побачити в рекламних комунікаціях, журналах або на вебсайтах. Колаж – це поєднання об'єктів тільки з використанням ножиць та клею. Ми вже говорили в відео про Рене Магріта, торкались поєднання об'єктів, як два об'єкти можуть створювати історію, просто знаходячись поруч.
Так може з'явитись або дружній союз, або ж навпаки якась конфронтація між цими об'єктами. У Пікассо схожа історія, але з збереженням фактур і відчуття матеріалів в цих об'єктах. Бонусом йде додавання тексту до композиції, що, безумовно, є способом підсилити створену композицію якимсь змістом. Третій прийом – це деформування об'єктів. Взагалі, свідоме створення різноманітних недосконалостей, розтягування, стискання об'єкту або окремих його частин вже само по собі є ефективним способом привертати увагу. Об'єкт починає виглядати дивно і народжувати питання від «а чому так сталося?» до «що вживав автор?». Спадає на думку приклад з фотографії, коли застосовують ширококутні об'єктиви або навіть так звані фішай, коли дисторсія і спотворення об'єктів в кадрі, особливо по краям цих кадрів, є засобом передачі простору, засобом привертання уваги, бо наші очі сприймають простір дещо інакше. Четвертий пункт – деформація перспективи. Мова зрозуміла про перспективу як термін з живопису, тобто принципи розміщення об'єктів в просторі. Предмети, які знаходяться до нас ближче, ми зображаємо більшими, ті, що знаходяться далі, меншими. Відповідно, якщо ми зображаємо обличчя людини анфас, ми не бачимо потилицю. Так от кубізм, представником якого був Пабло Пікассо, скасовує ці постулати і ніби зображає розгортку об'єктів, даючи нам, як глядачам, відчуття, наче ми спостерігаємо об'єкт з кількох ракурсів одночасно. Взагалі, уявіть, з часів епохи Відродження в європейському мистецтві слідування принципам перспективи було суперобов'язковим. Поява кубізму – це ніби зараз в графічних редакторах забрати можливість малювати прямокутник. Тому в графічному дизайні, в ілюстрації цей кубістський е, вайб розгорток, він е, має місце. П'яте. Ми вже говорили про тривалість життя Пабло Пікассо. Так от він не лише досить довго прожив, а ще й багато-багато працював, що привело до появи десятків тисяч його робіт. Тому навчитись нього ми можемо ітераціям, постійній практиці і відточуванню форми, форми творів. В книзі Деніела Койла «Код таланту» описано один експеримент, коли двом групам поставили задачу в сфері гончарства. Перша група мала за визначену кількість часу створити один ідеальний горщик. Друга група мала за ту ж саму кількість часу створити, е, точну кількість я не пам'ятаю, скажімо, п'ятдесят горщиків.
В результаті середня якість горщиків другої групи була краще, ніж той ідеальний горщик першої групи. Справа в тому, що в ході ітерацій, повторювання, здавалось, ніби одних і тих самих дій, це дало змогу усувати недоліки і тим самим покращувати якість подальших виробів. Пабло Пікассо однозначно знав, що в цьому є суперпауер, тому навіть якщо робити одне й те саме, навіть не особливо вдумуючись, якість буде рости. Але вона буде рости в рази, в десятки разів швидше, якщо ще й аналізувати пророблену роботу. Підведемо підсумки. Ми розглянули п'ять речей, яким можна навчитись у Пабло Пікассо. Це не лише художні прийоми, це і підходи до роботи в цілому. Отже, першою була навичка працювати в кількох стилях, але тут варто сказати, що ні в якому разі не одночасно, а якось по черзі. Друге – це колажування. Третє – це деформація, зміна форм об'єктів, скажімо, був у вас кружечок як графічний елемент, ви його можете зжати з кількох сторін, і він вже стане більш, більш цікавим. Четверте – це деформація і ігнорування принципів перспективи. І п'яте – це ітеративний підхід до роботи. Зробили, проаналізували, переробили або зробили нове. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі. З вами був Євген Пташник. Успіху!